Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі Polski Online, і сьогодні ми будемо поповнювати ваш словниковий запас, вивчимо 30 нових польських слів, які точно пригодяться вам в побуті. Тому якщо ця тема вам цікава, тоді обов'язково продовжуйте дивитись і не забудьте підписатись на наш канал, а також поставити лайк тому відео. Тепер починаємо. Zacznijmy od słowa sklep. Це не той склеп, що в нас на цвинтарі. Po polsku sklep – це магазин. Jakie mamy tutaj przykłady? Możemy zapytać, czy pójdziesz ze mną do sklepu? Чи підеш ти зі мною в магазин? Albo w sklepie spotkałam Marka. В магазині я зустріла Марка. Зверніть увагу, що ми відміняємо тут наше слово склеп. Якщо ви хочете більш детально глянути, обов'язково заглядайте в опис, там є конспект і ви зможете звернути увагу на те, як виглядає відміна того чи іншого слова. Обов'язково його качайте і собі зберігайте. Kolejne słowo parasol. Parasol. Тут хочу звернути вашу увагу на те, як м'яко ми вимовляємо «л». Parasol, тобто це не тверде парасол і не повністю м'яке парасоль. Ми говоримо щось посередині. Parasol. Це парасолька, звісно. Mamy tutaj przykład rozłóż parasol, rozchorujesz się. Тобто відкрий парасольку, тому що ти захворієш. Rozłóż parasol, rozchorujesz się. Następne słowo herbata. Herbata – це чай. Mamy przykład wypijesz ze mną herbatkę? Нап'єшся зі мною чаю. Albo herbata czarna to najpopularniejszy rodzaj herbaty, тобто чорний чай – найпопулярніший вид чаю. І в цьому моменті я вам порекомендую запарити собі herbatkę, тобто зробити собі чай, заварити собі чай, щоб було приємніше вчитись. Kolejne słowo bardzo podobne jest to herbatnik і можна було б проводити аналогії herbata, чай, herbatnik, можливо, якийсь чайничок, де ми чай запарюємо. Проте herbatnik – це вид печива, це крекер. І mamy tutaj trochę trudniejszy przykład, że zwykły suchy herbatnik dostarcza nam 44 kalorii. Тобто звичайне печиво, звичайний один крекер доставляє нам 44 калорії, він містить в собі 44 калорії. Przepraszam, jeżeli słyszeliście psa, który szczeka. Niestety nie mogę mu nic zrobić, on sobie tam po prostu szczeka. Szczeka – це гавкає. Kolejne słowo, które nam się przyda, jest to kubek. Kubek, kubeczek, це буде чашка. Przykład, wczoraj stłukłem swój ulubiony kubeczek. Zwracam uwagę na słowo stłukłem. Stłuc це означає розбити. Тому вчора я розбив свою улюблену чашку. Albo mamy tutaj pytanie, gdzie jest ten śliczny kubek? Де ця чудова чашка? Następne słowo kochany. І тут хочу звернути вашу увагу, я думаю, ви здогадались, що коханий – це коханий. В польській мові можна його трошки по-різному використовувати, бо в нас саме словом «коханий» ми звертаємось до людини, з якою ми в романтичних стосунках. Проте, якщо ми говоримо про польську мову, ми також можемо говорити, що хтось є коханий в сенсі, що хтось є дуже милий, що ми його дуже любимо. Тобто є не тільки значення тих романтичних стосунків, а й загалом такого якогось почуття любові і того, що воно нам дуже подобається. Щось чи хтось. Наприклад, якась близька особа може зробити комплімент, powiedzieć, że jesteś kochana. Це означає, що ти дуже мила, я тебе якби люблю, ти дуже хороша. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу запросити вас в наш онлайн-курс польської мови. Для кого він підійде? Для новачків або ж для тих людей, які вроді розуміють поляків, але заговорити не виходить. З чого він складається і як виглядає навчання? Курс проходить на інтерактивній платформі. Там вас вже чекають 30 відеоуроків зі мною, де ми розберемо базову граматику і лексику. Також величезна кількість інтерактивних завдань, які точно не дадуть нудьгувати. А для того, щоб ви навчились правильно говорити польською мовою, ми зробили усні завдання, які перевіряє викладач, він скоригує вимову, і ви будете звучати ще краще польською. Основне, чому ми будемо вчитися в курсі, це створювати різноманітні речення польською. Я впевнена, що у вас вийде. Як доказ, я тут вам покажу декілька з відгуків наших студентів. Курс пройшло вже більше 4000 людей. Правда, в нас є надзвичайно багато класних відгуків, тому якщо хочете дізнатись більше інформації, зареєструватись, тоді переходьте за посиланням в описі. Я також залишаю для вас промокод, який дає 10% знижки на курс, тому обов'язково переходьте, реєструйтесь, побачимось в курсі, а ми повертаємось до нашого відео. Nasze następne słowo wygodnie i podam wam przykład, że ja siedzę bardzo wygodnie na tej kanapie. Nie wiem, czy zrozumieliście, ale wygodnie це зручно. Też możemy powiedzieć chcę, żeby ci było wygodnie. Я хочу, щоб тобі було зручно, комфортно. Kolejne słowo karnet. І це слово, яке доволі часто плутають з абонементом, тому що його прямий переклад – це абонемент. Ale po polsku jest abonament, a jest karnet. I karnet może być na przykład na siłownię albo karnet na basen. Tak, це абонемент в спортзал чи там в басейн. Możemy powiedzieć, że kupiłam karnet na basen, тобто я купила абонемент в басейн. Dalej mamy słowo ciuchy. Ciuchy – це, не скажу, що сленг, але доволі таки розмовна польська мова, можна перекласти як шмотки, одяг. Якщо ми говоримо про зовсім таку правильну, ідеальну польську, то powiemy ubrania, а ciuchy to będzie bardziej potocznie. Przykład: miała wspaniałe ciuchy, тобто в неї був дуже класний одяг. Albo wezmę tylko swoje ciuchy i wyjdę.
Тобто я візьму лише свій одяг і тоді виходжу. Kolejne słowo przerwa. Przerwa – це перерва. Myślę, że dość łatwo się domyślić, co to znaczy. Jakie mamy tutaj przykłady? Nie znoszę osób, które bez przerwy chichoczą. Тобто я не переношу людей, не znoszę osób, які без перерви сміються, які без перерви хохотять, хохотають. Давайте подивимося, хихотять. Хихотять буде правильно українською, мені дівчата правильно переклали. Які без перерви хихотять.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба. Мені здається, що це якась хвороба, яка ще не доведена.
Далі mamy słowo kolejka. Kolejka – це черга. Ми підходимо до людей і хочемо запитати, чи пан stoi w kolejce, чи ви стоїте в черзі. І теж хтось може powiedzieć, no nienawidzę kolejek, я ненавиджу черги. Далі mamy pomysł. Pomysł – це ідея. Przykład genialny pomysł, żeby dodać cynamon. Тобто геніальна ідея, щоб додати корицю. Наше наступне словко партер. І ви дуже рідко зустрінете його в українській мові, проте в польській мові воно часто використовується через те, що в польській мові той партер є. Ми говоримо на партер польський, перший поверх. Тобто тут підходимо до питання, як в Польщі рахуються поверхи. В них їхній перший поверх, тобто польський перший поверх, це наш другий поверх. А от наш перший поверх – це якраз партер. Przykład, nigdy wcześniej nie mieszkałam na parterze. Я ніколи раніше не жила на першому поверсі. Наше наступне словко pralka. Пралька. Мені здається, доволі схоже з українським пралка, я так часто кажу, це пральна машина, звісно. Mamy przykład, że w tym mieszkaniu nie ma pralki, в цій квартирі нема пральної машини. Albo w łazience jest pralka i prysznic. Тобто в ванній кімнаті є пральна машина і душ. Наступний вираз на що. На що? Цікаво, чи ви здогадались. От я дам вам секунду часу, поставте на паузу відео і напишіть, що означає на що. Я думаю, ви могли здогадатись по вимові, що це надще, надще серце, тобто тоді, коли ми не їмо нічого. Przykład, trzeba coś zjeść, nie można cały dzień na czczo. Тобто треба щось з'їсти, тому що не можна цілий день голодувати. Наше наступне слово brzydki. Brzydki – це такий негарний, жахливий, неприємний. І mamy przykład, że dzisiaj jest brzydka pogoda, тобто сьогодні така бридка, неприємна погода. Albo теж mamy tutaj питання, чому ходиш в brzydkich ubraniach? Чому ти ходиш в такому негарному одязі?
Можна цю інформацію я залишу при собі?
Następne słówko przystanek. Przystanek – це зупинка. Możemy zapytać, jak mogę dojść do przystanku autobusowego? Тобто, як я можу дійти до автобусної зупинки. Albo też mamy inny bardzo ciekawy przykład, że gadałem z pewnym gościem na przystanku.
Перше to czasownik gadać, це якби балакати, болтати, розмовляти. Це таке доволі сленгове слово від слова rozmawiać. І слово gość. Gość – це такий тип, ну, якийсь там чоловік. Więc gadałem z pewnym gościem. Я балакав, розмовляв, трендів з одним типом на зупинці. Наступне слово śmieci. Śmieci – це сміття. Przykład, w kuchni stało 5 koszy do segregowania śmieci, тобто на кухні було 5 баків до сортування сміття. Albo im bogatsze miasto, tym więcej śmieci wytwarza. Tutaj zwracam waszą uwagę na konstrukcję zdania. Mówimy im, тобто чим, чим багатше місто, im bogatsze miasto і тим więcej śmieci wytwarza, тобто тим більше сміття воно виробляє. Запам'ятовуємо конструкцію im, тим. Можна простіше, наприклад, im więcej, тим lepiej. Чим більше, тим краще. Наступне слово kurz. Kurz, я впевнена, не здогадаєтесь, це пил. Przykład, zobacz, jaki kurz na meblach, тобто подивись, яка пилюка на меблях. Наступне слово menel. Menel – це також сленговий вираз, і це волоцюга бездомний. Przykład, jak weszłam, jakiś menel robił sobie kanapki. Як я зайшла, то якийсь бездомний робив собі канапки.
Зараз візьму палку, будемо розбиратися.
Następne słówko wrzątek. Wrzątek – це окріп, гаряча вода. Możemy przyjść i na przykład w restauracji poprosić o wrzątek, тобто попросити кип'яток. Наше наступне słówko święto. Święto – це свято. Хтось може powiedzieć, że uwielbiam święta, тобто я обожнюю свята. Albo możemy zapytać, a jakie masz ulubione święto, яке в тебе улюблене свято? Kolejne słowo zapałki. Zapałki – це сірники. Przykład, chyba zostawiłem zapałki u ciebie w biurze. Напевно, я залишив сірники в тебе в офісі. Dalej mamy dowód osobisty i tutaj zwracam waszą uwagę. Dowód osobisty – це паспорт. Проте в польській мові існує також слово пашпорт, щоб їх не плутати, тому що пашпорт – це закордонний паспорт, а dowód osobisty – це ваше посвідчення особи. В нас воно, якби, в нас тим посвідченням є паспорт. Więc jeżeli zatrzyma nas policjant, to poprosi o dowód osobisty, якщо нас зупинить поліцейський, він запитає, попросить нас показати dowód osobisty, наш паспорт. Następnie mamy słowo kanapka. Канапка, якщо ви з Західної України, то я впевнена, ви знаєте це слово. Якщо ні, то канапка – це бутерброд. Я пам'ятаю, у мене навіть була весела історія, я приїхала до своєї тітки в Центральну Україну, ну і говорила з мамою, кажу, мам, зробіть мені канапки, і також сказала, і ще подайте коцик. І стояла моя тітка і не розуміла, що я хочу від тої мами, тому що ні слова канапка, ні коцик вона не знала.
Проте в нас на Західній Україні зі Львова доволі поширені такі слова. Przykład to jest pyszna i zdrowa kanapka. Тобто це смачна і здорова канапка. Jeszcze niedużo zostało, 5 słów i mamy klimatyzację. Klimatyzacja – це якраз кондиціонер. Przykład, wszystkie pokoje są wyposażone w klimatyzację. Тобто в всіх кімнатах є кліматизація. Вони обладнані. Я б навіть краще переклала, що всі кімнати обладнані кліматизацією. Ну, кондиціонер. Далі mamy słowo pudełko. Pudełko – це якась коробка, ящик, щось таке не дуже супервелике, таке pudełko. Przykład, to pudełko jest puste, nic w nim nie ma. Це коробка пуста, в ній нічого нема. Наступне слово zakaz, і тут будьте уважні, щоб не плутати з якимось замовленням, тому що zakaz – це заборона. Często możecie widzieć, że jest gdzieś napisane zakaz palenia, тобто заборона курити, або теж може бути zakaz wstępu, тобто не можна заходити, заборона заходу, напевно, так не кажеться, але вхід заборонено, отак у нас було б написано. Kolejne słowo jest to problem. І, здавалось би, доволі легке слово, problem – це проблема. Проте я звертаю вашу увагу на те, що в польській мові problem то завжди є on, а в нас проблема – це вона, тому щоб не плутати роду. Przykład, чи можеш розв'язати ten problem, чи можеш ти вирішити цю проблему? І останнє на dzisiaj słówko jest to dumny. Dumny – це гордий. Я, наприклад, jestem z was dumna, że dotarliście do końca tego filmu. Тобто я горда, що ви дійшли до кінця цього відеоролика. Możemy też powiedzieć, że jestem dumny z tego zdjęcia, тобто я горджусь цією фотографією. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні це все. Я дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам подобаються такого типу відеоролики, будь ласка, ставте свої лайки, пишіть коментарі, це допоможе поширювати наш україномовний контент. І також я хочу нагадати, що в нас є Інстаграм «Polski online», де ви кожного дня зі мною можете вивчати польську мову. Jeszcze raz dziękuję, widzimy się już w kolejnym filmie. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Cześć! І я нагадую, не получається, не получається. Ще раз. Так, песь, а ну не гавкай. Песь, перестань. Ножка зачухалась. Також схоже на що? Над ще українською, над ще серце, а я плутаю. Ще раз, над що? У мене щока чешеться.